Ну, я скажу наступне, що, напевно, моя історія не дуже відрізняється від всіх інших хлопців і військових, які безпосередньо займалися і починали це, і були на початках. Я був саме на початках, коли ще тільки працювали з розвідувальних дронів, де проводили тільки розвідку. В подальшому почали використовувати як засоби повітряного ураження там і так далі. Я можу думати, що знаю багато, але на рівні когось це буде крапля в морі. Є дійсно пілоти, які настільки відчувають цей дрон, що таке відчуття, що він з ним родився. Ювелірність роботи полягає в, в тому, що він може залетіти туди, де ну, більшість пілотів не може потрапити, а у нього це виходить. Це все моторика руху, відчуття самого дрону, правильне налаштування дрону, ну і процес мотивації. Деякі кажуть, що тяжко і ми не можемо навчитися. У мене був відбір певний також до мого підрозділу. І не всі можуть цим займатися. Дуже специфічна діяльність, тонка, яка потребує і моторики рух, і певного мислення, і креативності. Я військовий з, можна сказати, з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я поїхав на східні ділянки нашого кордону початку війни. То я пройшов сержантські погони, початкові офіцерські, розвивалися, створювались підрозділи. І ті люди, які були на початках, просто стали керівниками цих підрозділів. От і все. Типу, є нова армія, модернізація цієї армії. Ви ж бачите, як дрони змінили хід війни. Наземні, надводні, повітряні я взагалі мовчу. Все йде до е, роботизації певної. Це не передати, наскільки йде потужний розвиток і наскільки йде модернізація і рух в цьому колосальним темпом вверх. Це йде в створення нового роду військ, який вже показує свою ефективність. Я виділяю декілька таких факторів. Це вмотивованість, адекватність і мають бути якісь внутрішні фактори. Не хотілося б називати це помстою, але в кожного з бійців мого підрозділу є свої рахунки, які вони хочуть розплатитися. Можливо, і азарт. Азарт вже приходить після першої ефективної роботи.